Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. В цьому відео я покажу, як виводити кошти з торгової площадки Stockity. Але для початку я розповім, як поповнити і потім уже як вивести. Добре, друзі, дивіться. Перше, нагадую, що у мене є власна, власний канал, де я ділюсь своїми торговими угодами, і зараз коротко я розповім, як взагалі в нього можна потрапити. Добре, дивіться, я заходжу з іншого свого телеграм-каналу. Допустимо, ви у мене в телеграм-каналі VOLDEMARRIN Блог. В закріпленому повідомленні є ось пост. Вашою задачею є написати мені плюсик. І написати ось: чекаю плюсик. Чекаю плюсик. Пишете мені просто плюсик. Єсть. Вам відразу прийде автоматична відповідь. Все, зараз, секунду. Так, ось, бачите, відразу приходить автоматична відповідь. Це просто для того, щоб ви не чекали. Я налаштував так, щоб Telegram вам відразу скинув автоматичну інструкцію, як приєднатися. Добре, дивіться, тут все. Перше, коротко про те, як будемо заробляти. Тут описується те, як вообще проходить, проходить торгівля, як копіювати угоди. Тут ось, в принципі, описана вся суть коротенька. Далі, ось як зареєструвати аккаунт. І, в принципі, все. Ви коли створили аккаунт, пишете мені слово «створив», і я вам надішлю далі інструкцію. Добре, це зрозуміло. Отже, зареєструвати аккаунт. Натискаємо сюди.
Вводимо пошту, придумуємо пароль.
Так, добре. Дивіться, створили торговий аккаунт. Спочатку перейшли на демо-рахунок. Спочатку перейшли на демо-рахунок. Справа зверху зайшли в розділ «Профіль». Копіюєте цей ай ді. Якщо ви не можете його скопіювати, просто робите скріншот і все. Просто робите скріншот і скидаєте його. Добре. Переходите в Telegram, надсилаєте мені. Я через програму його перевіряю. Якщо він активний, то я вам скидаю далі інструкцію, як поповнити свій торговий аккаунт. Всю інструкцію, як поповнити. Тут відео, інструкція, далі коротка текстова інструкція з певними рекомендаціями. Далі ви зробили поповнення свого аккаунту. Коли ви його поповнили, ви пишете «поповнив». Поповнив. У мене світиться, що аккаунт активний, і я вам надаю доступ до всіх, скажімо так, каналів і, і всього, що потрібно. Дивіться. Щас, щас, щас. Вітаю, поповнення успішно. Ви потрапляєте в вступну частину, де від А до Я ще раз розписана інфа і де є перехід в Академію безпечного трейдингу до всіх готових стратегій. І саме головне, основний преміум канал. Це канал, в якому я ділюсь своїми торговими угодами, торговими рекомендаціями від А до Я. Тобто тут уже є готові сигнали, які ви просто повторюєте і заробляєте гроші. Добре, ладно, тепер перейдемо до поповнення рахунку. Торгівля, поповнити рахунок. Поповнення максимально просте, я зазвичай використовую карти пі два пі. Поповнення я зроблю на тисячу п'ятсот гривень. Щось трошки так.
Дивіться, в будь-якому випадку поповнення на яку б суму ви не робили і як, чи на демо-рахунку ви, чи на реальному, кошти прийдуть тільки на реальний рахунок і все. Тому за рахунок цього не хвилюйтесь. Добре, дивіться, роблю поповнення. Далі обираю Монобанк, бо в мене Монобанк. Перейти до оплати. Ось картка, на яку мені потрібно перерахувати кошти. Зараз заходжу в свій банк. Ось, дивіться, ввів картку, суму, надіслати. Ось, платіж надіслано. Натискаю готово. Все, у мене якраз на цій білій картці було півтори тисячі гривень. Добре, дивіться, натискаю. Я здійснив переказ одним платежем. Ось ж є цей переказ. Все, далі воно або просить прикріпити квитанцію. Тобто, якщо вам зручно зробити квитанцію, то ви її можете зробити. Зараз я прикріплю теж квитанцію. Ну, це не обов'язково. Тобто, зараз. Це не обов'язково. Все, дивіться. А, о, ось. Ваш переказ успішно здійснено. Тобто кошти надійшли дуже швидко. Добре. Повернутися на сайт. Повернутися на сайт. Переходжу на реальний рахунок. Все, дивіться, ваш депозит надійшов. Кошти на реальному рахунку. Все просто, швидко і зрозуміло. Добре. Тепер же ж як з виводом, ну, типа, що, що тут, що тут з виводом не зрозуміло? Так само заходимо в розділ поповнення. В розділ поповнення. Натискаємо виведення коштів. Виведення коштів. Обираємо суму тисяча п'ятсот. Вводимо номер картки, з якої ми робили поповнення. Цю ж саму білу картку я беру. Щас. Так, есть. Натискаємо «Надіслати запит на виведення». Ваш запит на верифікації. Все, перейти до деталей транзакції. На затвердження обробляється і чекаємо. Так, добре, друзі, дивіться. Щас. Фуіп Money, <laughs> Фуіп Money Transfer. тисяча п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот гривень — це від такої назви кошти приходять тільки від платформи. Фу, фу, Фуіп Transfer Money. Дивимося. Щас обновляємо. Ну, поки ще обробляється, але зараз воно буде завершено, тому що це від них прийшли кошти. В принципі, що я можу сказати на рахунок виводу? Взагалі ніяких питань з цим, друзі, немає.
Взагалі ніяких питань з виводом коштів немає. І мені це дуже подобається. Е, Дивіться, якщо це великі суми, то, звісно, там може знадобитись верифікація по паспорту або водійському посвідченню. Е, Тут немає цих історій, як там люди інколи мені пишуть, що десь за вивід коштів попросили скинуть кошти, десь там якусь комісію беруть за вивід коштів. Друзі, дивіться, на цих торгових площадках такого немає. Абсолютно такого немає. Тут ти завів кошти, вивів кошти. Е, Є певні тільки обмеження, якщо ти використовуєш е, бонуси від торгової площадки. Торгова, пла- наприклад, ти поповнився на тисячу п'ятсот, і якби я взяв іще бонус тисяча п'ятсот, у мене баланс був би б три тисячі гривень. Але були б обмеж... певний час були б обмеження в виведенні коштів, тому що треба ці кошти якби відкрутити, відпрацювати. Але коли ти вже з- зробив ту умову, то ти можеш вивести і бонусні, і свої, і зароблені, і всім хорошо. Якось, в принципі, так. Ну, в принципі, що я можу сказати? Всім добра, щастя, здоров'я, друзі, все у вас буде дуже добре. І хочеш заводь, хочеш виводь, хочеш бери бонуси, хочеш не бери бонуси. Головне, торгуй обережно, розумно, і все буде класно. Дивіться, друзі, е, по суті, доволі таки важливий момент. Е, Ось сюди, якщо вже на то пішло. Ну, коротше, поповнення зробили о дев'ятнадцятій тридцять сім. Е, З моменту виведення, тобто півтори тисячі назад, нам прийшли о дев'ятнадцятій п'ятдесят три. О дев'ятнадцятій п'ятдесят три нам з вами знову прийшли кошти на картку. Ну, якби виходить, що тридцять сім мінус п'ятдесят три, ну п'ятнадцять минут, ну хай двадцять, грубо говоря. двадцять хвилин, все чітко, все красиво, все класно. Ну, якби, <laughs> що, що, ну, про, про що може йти мова? Головне, ва- важливо читати умови, тобто ще раз я наголошую, що коли ви берете бонуси від площадки, та там є певні обмеження. Якщо ви не берете бонусів, ви кошти виводите абсолютно коли хочете, коли заводите, ну, без питань. Все, якось так.